Минулої п'ятниці пройшла сесія Рівненської обласної ради. Про її перебіг, результати та дискусії в залі говоримо сьогодні з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Ну, передусім, як вам враження від сесії? Чи наскільки сесія відповідала вашим очікуванням?
Враження двоякі. З однієї сторони, все вдалося і всі рішення набули підтримку голосуваннями. Але з іншої сторони, спроба деяких депутатів похайпить, ну, вона розчаровує, тому що ми не говорили по суті, а лише сперечалися стосовно регламенту. І ще раз переконався, що багато депутатів не знають регламенту, тому й виникають такі дивні ситуації. Тому я й говорив, що регламент такий самий як для голови, так і для кожного депутата. Тому в цілому непогано, в цілому все було достатньо компактно, питання відпрацьовані. Ще раз всі бачили, що питання опрацьовувались до сесії, в комісіях, і на сесію вже виносились фактично відпрацьовані погоджені рішення.
Ну, якби не тих декілька депутатів.
Тому загалом все добре.
Перед початком сесії, вперше з часу війни, повномасштабного вторгнення, зібралися люди. Вони вимагали, щоб депутати перестали виділяти кошти на ремонти, на благоустрої і зосередили всі вільні залишки, відправили на підтримку Збройних сил. На вашу, ну, по-перше, я би хотів, щоб ви в ефірі зараз прояснили ситуацію, наскільки депутати впливають на бюджетний процес і на формування бюджету, тому що в мене склалось враження, що мітингувальники прийшли не туди, не за адресою.
Ну, ви в мене відповідь на запитання відповіли самі, що дійсно дивна акція і дивно, чому прийшли на сесію обласної ради, і я не знаю, чи були сьогодні на сесії міської ради. Мені здається, що головною метою цього мітингу чи мирної акції це було заявити про себе. Молоді хлопці, дівчата заявили про себе, що вони є, вони активні і з правильними лозунгами Але прийшли не за адресою, тому що жодного питання по бюджету на сесії обласної ради не було. І в період дії воєнного стану обласна рада саме в бюджетних повноваженнях є обмеженою, тому що фактично повноваження відповідно до законодавства стосовно витрачання обласного бюджету передані, делеговані обласній військовій адміністрації. Між тим, молоді люди заявили про себе, я думаю, всі свідомі врахували. І мені імпонує, що обласний бюджет саме не витрачався на ті скандальні цілі і заходи, які ми чуємо і по Україні, і в нашій області.
А до людей, власне, до цих молодих людей, які зібралися під стінами, хтось з керівництва обласної ради виходив, щоб пояснити, що дивіться, ну, бо ви ж розумієте, наприклад, ви є фахівцем і ви орієнтуєтесь в там бюджетних процесах і ще в чомусь. Для багатьох людей обласна рада, обласна адміністрація, іноді навіть і міська рада, і міський голова – це все одна суцільна влада. І, можливо, люди йшли просто до влади. Ви приходили до них, чи там не ви, чи хтось з ваших заступників приходив до них, спілкувалися з ними, пояснювали, що, друзі, вам не до нас, вам в адміністрацію. Адміністрація знаходиться трошки там правіше.
Ну, дивіться, я думаю, що ніхто не виходив, і про цю акцію ми дізналися з інтернету, тому це не є правильний підхід, до нас не адресовувались їхні вимоги. Про акцію, те, що вона буде відбуватися, ще раз повторю, це було з інтернету, з тих же самих соціальних сторінок. І наскільки я знаю, бо потім вивчав ситуацію, що вони отримали дозвіл на мирне зібрання у міської ради.
Ще одне питання. Ну, перейдемо до порядку денного. І одним з перших питань, що, наприклад, на яке я звернув увагу, це ситуація з мостом, з ремонтом мосту на Сарненщині. Депутати хотіли почути керівника, я навіть собі записав його посаду,
Агенція відновлення.
начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області.
Так.
Однак він на сесію не прийшов. І це, ну, було очевидно, що так дещо образило депутатів, вони там дуже емоційно виступали з цього приводу.
Ми хотіли почути від керівника, що ми можемо зробити. А він сказав: ну, ми тут в області, ви тут в області ніхто, ні адміністрація ніхто, ні рада ніхто, а ми виконуємо державне замовлення.
Як взагалі ви, як голова обласної ради, сприймаєте от те, що, наприклад, деякі чиновники там, чи посадовці ігнорують ваші запрошення і тому подібне?
Ну, звичайно, що реакція не може бути позитивною. Скажу, що питання по ремонту мосту підняли саме депутати обласної ради, які безпосередньо проживають на території в Сарнах, в Клесові, і які кожного дня разом з іншими мешканцями стикаються з цією ситуацією. Але між тим я б не загострював увагу на цьому, тому що знаю, що керівник цієї служби відновлення реалізує і відповідальний за багато проєктів, які раніше не були притаманні даній службі. І на сьогодні, можливо, він зробив неправильно, що нікого не делегував, якщо сам був зайнятий. Звичайно, що це обурювало депутатів, бо статус депутата передбачає, що депутат має право, а тим більше, коли питання винесено на сесію, то депутати мають право заслухати будь-якого керівника в області. Тому це і викликало таку жваву дискусію, але між тим всі розуміють, що і ремонт мосту теж не просте завдання. І тут стикаються багато інтересів і служби, і місцевих мешканців, і оборонна складова. Тому я думаю, що депутати обізнані ситуацією, нам дали письмову відповідь, пояснили ситуацію з ремонтом мосту. Ми зараз звернемося до вищого керівництва, до агенції. Я думаю, агенція надасть конкретні терміни стосовно проведення ремонту мосту, врахує наше побажання і прохання для того, щоб в певні години все-таки відкрити проїзд понтоном, тимчасовим мостом для місцевих мешканців.
Але дивіться, під час обговорення цього питання озвучувались доволі, ну, як на мене, різкі звинувачення щодо, скажімо так, за певну винагороду одних пропускають, інших не пропускають через цей міст. От. Ну, зокрема, і ваш заступник про це говорив. В результаті з'явилося звернення і голосувалося, яке, ну, таке доволі лайтове. Ну, тобто не було там звернення до прокуратури розібратись в ситуації і тому подібне. З чим це пов'язано? Чи це просто, умовно, там одна історія – це там, емоції, друга історія – це звернутися вже чітко з папером.
Пропускали легковий транспорт. Потім почали пропускати і вантажівки за якісь, не, кажуть, кошти. Я сам не зловив, не бачив.
В першу чергу обласна рада – це політичний орган. Тому емоції і політика – це Це є політикою, це вираженням позиції депутатів, а робота і безпосереднє звернення – це вже стосувало звернення. Крім того, сесія обласної ради – це є публічний захід. Тому всі промови, виголошення, вони є публічними, і той, хто має звернути увагу на такі випадки, або їх присутність, або відсутність, той зверне увагу і відреагує. Тому звернення було саме про забезпечення можливості місцевим мешканцям користуватися тимчасовим мостом для їх зручності. А все інше, ну, ми не є слідчими органами, щоб встановлювати чи не встановлювати ці факти.
Якщо є факти.
Тому це було емоційно, але думаю, що це не було з конкретними фактами. Я завжди говорю, є випадок, напишіть заяву, занесіть в правоохоронні органи. Якщо цього не зробили, а просто поговорили, тоді, вибачте, це все просто поговорили.
Ще одне питання порядку денного, яке, ну, таке, мені здається, для вас було трохи, ви за нього хвилювалися, це, власне, ваш звіт за рік на посаді. В принципі, наскільки я пам'ятаю трансляцію, то депутати проголосували, не заслуховуючи цей звіт, вони задовольнили його. Чи хвилювалися ви перед тим, чи от пройде все гладко, чи підтримують депутати? От було якесь там особисте якесь хвилювання?
Де не було ніякого хвилювання, то оскільки звіт був в публічному доступі більше місяця, він був опрацьований на всіх комісіях. Всі, хто хотів задати запитання з депутатів присутніх, могли задати запитання. Він був в кожного на руках, навіть передчуваючи це питання, я його взяв, він на 16 сторінках. Я не думаю, що комусь хотілося, щоб я 16 сторінок тексту там 20 хвилин чи там 25 зачитував. Тому в мене була впевненість, що звіт підтримують. Тим більше, що в розумінні закону про місцеве самоврядування це не виключно звіт голови, це звіт і в тому числі апарату про роботу з зверненнями громадян, які надійшли протягом року. Так співпало, що в серпні був рік мого перебування на посаді. Тому і прозвучала пропозиція прийняти в цілому. Але в мене не було хвилювання, і я без проблем міг його і зачитати, і дати відповідь на будь-які питання.
Ну, але дивіться, от я просто завжди, коли запитую про якісь такі речі, ставлю себе на місце свого співрозмовника.
І мені видається, що я би умовно перед тим, як йти на публічний звіт, провів би, наприклад, там якусь зустріч з керівниками фракцій і підстрахувався, переконав би їх, що давайте ми підтримаємо цей звіт. Була у вас така якась робота? Чи ви от були настільки впевнені, що весь зал за вас?
Дивіться, Сергію, всі питання, які виносяться в порядок денний, опрацьовуються не один раз, не два і не три, з представниками фракцій, з заступниками і з коаліцією. Тому будь-яке питання, яке виноситься в зал, воно максимально обговорене, пропрацьоване і відповідає чинному законодавству.
Ні, ну я зараз запитую вас дещо про інше. Я розумію, що
В тому числі і мій звіт був опрацьований.
я питав трошки, я вас запитував трошки про інше. Чи були умовно, як правильно, чи шукали ви порозуміння з керівниками фракції, аби забезпечити голоси?
Цьому не було потреби.
Не було потреби. Добре, не було потреби, значить не було потреби. Депутати на сесії затвердили, погодили заяву Сергія Шевчука про складання депутатських повноважень. Я нагадаю нашим глядачам, що Сергій Шевчук визнав себе винним в корупційних діях, відповідно написав заяву на складання депутатських повноважень і направив її в секретаріат чи в апарат обласної ради, не знаю, як правильно він називається у вас. По-перше, це не перший випадок, коли депутат обласної ради пише заяву про складання депутатських повноважень, але коли ми говоримо про Олександра Данильчука, то тоді депутати не підтримали його заяву. Зараз її підтримали.
21 травня 2022 року депутат Рівненської обласної ради Олександр Данильчук потрапив у ДТП. Після розголосу цієї події він написав заяву про складання депутатських повноважень, а в обласній раді підготували проєкт рішення щодо такого бажання Данильчука. Однак 7 вересня 2022 року керуючий справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради Богдан Сологуб повідомив, що Олександр Данильчук заяву про складання повноважень відкликав.
Ну, це неправда, що ми не підтримали. Депутат Данильчук забрав свою, відкликав свою заяву.
Ага. Тобто, ну да, вона не виносилась навіть в зал.
Так, вона не виносилась, оскільки відпав факт подачі заяви. А депутат Шевчук подав заяву і на момент голосування він її не забирав, тож зал більшістю голосів підтримав задоволення заяви депутата Шевчука.
Хто буде наступником? Ви вже знаєте, хто буде наступником Сергія Шевчука в депутатському корпусі?
Те, що я знаю, наступним по округу Шевчука Сергія є Бойко Віталій. Ну, якщо він підтвердить свій намір бути обраним, то він обласною виборчою комісією буде обраний, визначений депутат. І на наступній черговій або позачерговій сесії прийме присягу депутата Рівненської обласної ради.
Бойко Віталій Ярославович, головний лікар Рівненської обласної дитячої лікарні, депутат двох попередніх скликань Рівненської обласної ради. Народився 13 жовтня 1968 року, одружений, виховує двох дітей, проживає в Рівному.
Давайте ще трошки про кадри. Одним з пунктів порядку денного було питання про зміни в структурі апарату ради. Ну, вони, зокрема, стосувалися переформатування одного відділу в управління, наскільки я зрозумів. Проясніть більше, тому що точилось дуже багато дискусій, і в цій же студії, наприклад, перед вами був Роман Стасюк, депутат обласної ради, який мало не звинувачував там в зацікавленості обласної ради в особистих якихось речах, ну, керівництво обласної ради в особистих якихось мало не помстах. Розкажіть більше про цю процедуру, для чого вона взагалі була запущена, для чого ви вирішили змінювати структуру апарату?
Ну, по-перше, ніщо не є вічним. По-друге, змінюються завдання, які стоять перед обласною радою. І якраз саме завдання євроінтеграції, яка стоїть у нас зараз на порядку денному, і ви знаєте, в жовтні буде звіт Єврокомісії про план дій України по вступу в ЄС, тому ми готуємося і ми трансформували один з відділів, відділ міжнародних відносин та роботи з територіальними громадами. Саме ми хочемо посилити напрямок співпраці з міжнародними організаціями, з нашими регіонами, партнерами і розвинути цей напрямок. І інший блок питань, які стосуються структури змін, це створення управління комунальною власністю для того, щоб посилити роль саме економічну апарату обласної ради. В цьому управлінні один відділ залишається той, який був, відділ комунальної власності, відділ майна, а інший створюється для роботи безпосередньо з контрактами, з преміюваннями наших керівників, з службовими розслідуваннями, з конфліктом інтересів, тому що величезний блок антикорупційного законодавства, яке має виконувати апарат ради. Тому це і було ми плануємо сформувати такий окремий відділ, який буде безпосередньо займатися саме цим. А відділ майна має займатися саме економічною складовою, чи ефективно використовується майно. Ми хочемо збільшити надходження від орендної плати комунального майна, яке здається нашими підприємствами, надходження від використання земель, які є в наших закладах і не використовуються. Тобто це все можливо зробити як економічні показники, які будуть приносити доходи в бюджет. Тому для цього відділу оренда і використання майна буде першочерговим. Тому Я не знаю, хто там говорив про які помсти і все інше, ну, цього точно не було. І ми зробили реформування структури в межах штатної чисельності, яка і була, і затверджена, і в межах того фонду оплати праці, який доведений в бюджеті на утримання апарату. Тому
Чи правильно я вас зрозумів, що окей, з відділом європейської інтеграції, те, що називається, більш-менш зрозуміло, там збільшується навантаження, але люди залишаються.
люди сформовані з інших підрозділів, переформатовані саме в ці три підрозділи для посилення їх функцій.
Щодо там умовно внутрішніх розслідувань цього нового відділу, який буде вже в структурі управління.
Ну, не розслідування, а саме ведення кадрової роботи з керівниками комунальних закладів.
Зараз є цей відділ, зараз він займає, ну, є люди, які цим займаються.
На підставі рішення сесії я затвердив вчора штатний розпис, і зараз буде наповнювати безпосередньо конкретними людьми, будуть заповнюватись ці посади.
Але ж ви щойно сказали, що це не буде створення додаткового навантаження фінансового, але а зараз ви говорите, що будуть люди.
З одного відділу людина перейде в інший.
А, тобто це всередині обласної ради буде перестановки посадовців.
Так, це всередині, так, так, так.
От поясніть мені, людині, яка не глибоко ниряє в там внутрішню роботу апарату обласної ради, чому тоді в залі виникли такі дискусії, чому не можна було зразу вийти і пояснити отак, що дивіться, ми нічого не змінюємо, у нас все залишається однаково. Тому що говорили, ну кажу ще раз, говорили дуже багато і багато і різного.
Ну, я чув, що говорили, але ці всі питання були опрацьовані на всіх комісіях, і на всіх комісіях ми говорили одне й те саме. Це реформа структури апарату і нова штатна структура буде в межах штатної чисельності і в межах фонду оплати праці, який є на сьогодні. Ми лише посилимо функціонал людей і його структуруємо, впорядкуємо. Тому хто собі напридумував які історії там, зі звільненнями, з розправами, ну, це, мабуть, їхня власна думка. І тепер хай вони вийдуть і скажуть людям, чи вони були праві, чи вони були неправі. Але я думаю, в них не хватить сміливості на це.
Ще одне, що закидали, я хотів би, щоб ви це прокоментували, для того, щоб ми, ну, умовно, в публічній площині поставили крапку в дискусіях навколо зміни структури апарату. Це те, що говорилося, що умовно представник радикальної партії Нілабович Оскільки його не можна звільнити, тому почалася ця перестановка і об'єднання в одне управління. І таким чином Андрій Карауш намагається призначити на керівні посади у всіх відділах і всіх структурах апарату обласної ради представників «Слуги народу». Я би хотів, щоб ви чітко сказали, так це чи ні, і якщо ні, тоді поясніть логіку, тому що називають прізвище вашого соратника із «Слуги народу», Стратюка, якщо я не помиляюся, вже керівником новоствореного управління.
Дивіться, я дам відповідь таку. Ну, це знову ж таки чиясь уява і бажання видати бажане за дійсне. Нілабович Юрій Михайлович, який зараз служить в Збройних силах України, залишається на своєму місці керівника відділу. Цей відділ увійде в нове управління разом з відділом ще одним, той, який займається кадровою роботою. Функціональні обов'язки Нілабовича не змінюються і не будуть мінятися. На його місці, як тимчасовому місці, працює Стратюк. От і все. І більше ніяких призначень, які в умовах воєнного стану неможливі, проведення конкурсів, ну, не буде здійснено, бо я не буду порушувати законодавство.
Тобто це, що говорять...
Скажу, якщо хтось думає, що, ну, є таке враження, що я там когось прилаштовую, то апарат ради точно не для того створений, а тим більше не для політичних посад і не для політичних квот. Апарат ради – це має бути професійні люди, які працюють на раду як орган, а не в угоду тим чи іншим депутатам, бо хтось від якоїсь партії. Якщо це робили до мене, то, вибачте, це не про мене. І ви можете перевірити, що за весь час, що я перебуваю на посаді, я взяв аж двох людей. Це один мій помічник і Олег Стратюк, який на тимчасовому місці. Тому про які квоти, про яке перевага «Слуги народу» я не розумію. Нехай розкажуть про свої квоти, які є в апараті або ще десь.
Добре, дякую за відверту відповідь. І перейдемо до такого останнього блоку питань, про яке я хотів поговорити. Це кредити для обласної лікарні. В сесійній залі я не до кінця зрозумів суть цього питання, тому я вас прошу його більше ширше прокоментувати. Власне, на що береться кредит, що це за кредит?
Це цікаве питання. Ви знаєте, що медичні заклади пройшли етап реформування, вони всі стали комунальними підприємствами, працюють на самоокупності через пакети медичних гарантій, які їм надає Національна служба здоров'я і, відповідно, обласна лікарня вирішили оновити власне обладнання, на якому вони можуть надавати медичні послуги і за які їм Національна служба здоров'я буде оплачувати за рахунок кредитних коштів, не беручи додатково кошти ні в бюджеті, ні умовно, не збираючи їх десь. І вважаю, що це практика правильна, тому що ми надали згоду на отримання кредиту під заставу обладнання, яке буде працювати. Я спеціально взяв, бо воно має складні назви, але це діагностичне обладнання, ультразвукова діагностика, гастродуеноскоп, відеоколоноскоп, тобто саме це ті препарати сучасні, які лікарня візьме в кредит і за рахунок надання послуг по медичним гарантіям буде відшкодовувати цю частину. Тому саме це обладнання буде в заставі, да, під яке береться кредит.
А і заставою будуть якраз це обладнання, яке купується в кредит. А є розуміння,
Це погоджено з Національною службою здоров'я і, відповідно, так як Рада є власником закладу, то погоджено з власником.
я якраз ви випередили моє питання, я хотів запитати, чи є розуміння, чи точно нам включать ці послуги в пакети гарантовані.
Ну, спочатку попереднє погодження, а потім уже включення.
Умовно, на яких умовах нам надають кредит? Тобто це там якісь відсоткові ставки є там, чи
Ну, це звичайний комерційний кредит в державному банку, нашому Укргазбанку.
Укргазбанку.
Так.
Що ж, я вам дякую за розмову. Моє останнє питання на завершення до всіх посадовців і депутатів нашої області. Виходячи з цієї студії, чим займеться Андрій Карауш?
Андрій Карауш поїде на роботу і буде далі працювати над вдосконаленням структури апарату обласної ради.
Тобто апарат.
Так.
Що ж, я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час, завітали.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про перебіг сесії п'ятничної Рівненської обласної ради з головою обласної ради Андрієм Караушем. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.